Вітаю вас, дорогі друзі! Ми з вами знаходимося на С Т О «Профігаз», місто Київ, вулиця Бережанська, сімнадцять. Закінчили роботу з автомобілем Jeep WAGONEER. Автомобіль двадцять другого року, автомобіль має об'єм п'ять і сім. На даний автомобіль встановлено електроніку польського виробника STAG, модель блока QMAX PLUS, електроніка з O B D-корекцією, максимально розширений діапазон налаштувань. На дане авто встановлено форсунки від корейського виробника HANA в одиночному виконанні. Ось так продемонструю вам форсунки. На даний автомобіль встановлено два редуктора від компанії GreenGas. Модель редукторів A T нуль дев'ять X P Nordic по двісті сорок п'ять кінських сил кожен. Знаходяться під повітряним фільтром двигуна. Два фільтра тонкого очищування. Компанія GreenGas. Кнопка в салоні розташована по ліву сторону від рульового колеса. Кнопка L E D шістсот врізна. Балон даного автомобіля встановлено на місце запасного колеса. Заправочний вузол в бампері. Балон об'ємом вісімдесят дев'ять літрів. Виробник компанія GreenGas. Балон обробили додатково антикорозійним покриттям. Мультиклапан з додатковим електромагнітним клапаном компанія GreenGas. Дякую за увагу.